У Бродівському районному суді триває розгляд справи, де приватному підприємцю Олександру Нікішину інкримінують дебош у Народному домі. Цього разу на судове засідання викликали у якості свідка подругу Юлії Желих, яка є заявницею. Однак суддя заборонила журналістам знімати покази свідка. Про перебіг судового засідання дивіться у наступному сюжеті. Це судове засідання було коротким. Розгляд справи стосувався дебошу у Народному домі з боку Олександра Нікішина. У якості свідка на цей раз викликали Марту Пишну, яка підтвердила слова Юлії Желих щодо некоректних висловлювань Олександра Нікішина, однак, побачивши камеру, попросила суддю зупинити зйомки. В свою чергу представниця Феміди заборонила знімати покази свідка.
Виключить.
А на підставі чого?
У мене клопотання заявили.
Е, На підсто... на підставі того, що свідок не бажає, щоб її фіксували. У нас йде фіксація, е, йде все одно відеофіксація на цей.
Хоч свідок і підтвердила слова Юлії Желих, яка образилася за те, що нібито її обізвали шмарою, також зізналася у суді, що із заявницею перебуває у дружніх стосунках. Відповідно, суд має бути неупередженим і повинен ставитися до таких показів критично. Однак вище згадана суддя чомусь не врахувала моменту, що всі свідки, які свідчили у суді, перебувають у дружніх стосунках. Наступного разу допитають свідка Ігоря Пристінського, який теж чув і бачив, як Олександр Нікішин влаштував дебош. Дуже дивно, чому Юлія Желих, яка втрутилася у конфлікт між Олександром Нікішиним і Ігорем Пристінським, промовчала той факт, що останній кричав і матюкався у Народному домі, попри те, що сама Юлія Желих є працівницею культури і подругою Ігоря Пристінського. Можливо, пані Юлії не вистачає сміливості розповісти усю правду до кінця? Хоча чому тут дивуватися?
Говорю, так і так, наїхала наших е, журналістів, п'яте десяте, стала висловлювати е, негатив, п'яте десяте, я пішов. Я їм говорю, п'яте десяте, вона розказує мені, ви такі сякі, п'яте десяте, нас починає ображати. Хто ти така? Хто ти така? А ти представилась?
А ти мене запитався?
А ти хто така? А я тебе не маю питати, хто така. Хто ти така? Я тобі хто така?
А то вона сама лізла в ту розмову.
Ти хто така, що я тобі маю представляти?
Ми пережили Булишина, пережили Сніжану, тебе пережили, і Чижика, і всіх решта переживемо.
Та ви мене ще не пережили, блядь.
Ніхто не знищить Броди онлайн, поки я живий.
Я тобі їбальник наб'ю, нахуй.
Йдемо, Сергій, не будемо цей.
Ти поняв, блядь?
Йдем, не цей.
Я знаю, що ти хочеш зробити скандал.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.